Обережно, малий!
Придурки.
Фільтруй базар, малий, чи ти забув, з ким справу маєш?
То ще з ким?
Обленерго. Слухай, ну а може того року не треба? Ми минулого року вдосталь тих відключень зробили. Треба, бо забудуть, що таке відключка. А забудуть про відключку, то і забудуть про повагу до електрика. Завтра Різдво, тут під кожною хатою Uklon буде стояти. Все поїде до рідні, а ти полізеш на електричний стовп. А зробим пару відключень нині, то хоч завтра тобі чаю налиють, якого пампуха дадуть, трохи уваги приділять. Добрий день, пане електрик, скажіть, а коли буде світло? А чо відключка не по графіку? Так, Толік алкоголік, спати. Добре, тепер шведка профура. Добраніч. Слухай, ну профури хіба вночі роботи сі зачинає? Ну то ми і вихідний зробили. В принципі, та. То той айтішник же ніколи сі не вітає. У нього вроді ж генератор є, а тобі монтіровку нафіга видали. Зеню, а ти ніколи не задумався, що на свята люди ще возять іменно на Uklon? А що на свята люди заливають рело? Та Бог знати, для об'єднання родини, то Uklon робить то саме, так ще й без заливання рела.
Найкращий подарунок на свято – це ти. Uklon доставляє подарунки.
Твої супермама і тато.
Яке нині число?
То шосте, що таке?
Миколая! Де мій Миколай? Я вже всю хату перерив. Він трошки спізнюється. І то мені каже та людина, яка вчить мене дисципліни. Людина, яка елементарно не може купити дитині завчасно подарунка. То не мама вкупляє, то Миколайчик. То якого милого я тебе кожен рік застукаю, як ти мені щось пхаєш під подушку, йоб твою мать. Не поняла, то що за слова? В тата можеш спитати, він знає. Ану, пояснив.
Ну, йоб твою мать, то так би... Твою маму.
Дебіле, мені не треба то пояснювати.
Ну ти бігме дивна якась баба.
Степане! Ми знову проспали Різдво!
Ми знову проспали Різдво.
Ми зараз йдемо до церкви. Візьми повтори колядки. Ну, та я вже не встигну. Ну, я не знаю, в кого ти такі очі вродило, ніц не встигаєш.
Якби я колись такого тормозив, як ти, вже би срака була синя.
Бог ся рождає, хто ж то може...
То він не знає колядок.
Хто ж то...
Тут ангели.
Боже, який позор. Згадуй бігом!
Тормоз малий. Якби я колись так спозорив родину, то я би вже стояв на колінах на гречці.
Знаєш, що тепер люди скажуть про нашу родину? Що ми такі неуки, як ти.
То що ви постійно від мене хочете? Ти хоч сама колядки знаєш?
Ти, гімно мале, ясно, що мама знає колядки.
Ну заспівай, Бог ся рождає. Бог ся рождає.
Чекай, як воно має бути? Ну ти розумієш, скільки то років пройшло, коли мама виступала в школі?
Ти дивишся на нього, воно ще маму буде встидало. Тебе уроки пороблені?
Коли ти виростеш, ти будеш робив, що захочеш. А поки ти малий, ти маєш слухати батьків. То дорослі можуть забути колядку, а дитина мусить знати. Оте завтра підеш до пані Марійки до магазину. Ну як вона тебе попросить поколядувати? А я чомусь сумніваюсь, що пані Марійка відноситься до дітей та як ви. Ну ти диви, ну в кого то воно таке сиромудре. Добрий день, пані Марійка. А я, який до мене колядничок прийшов. І що, заколядуєш гарно бабі? Йозик, де сюди малий колядувати буде.
Розказуй, яке знаєш колядки.
Курвій син, та він не знає колядок. Греча, викликай ментуру на того Макалістера.
Мінте! Мінте! Ох ти вам малий не знає колядок! Іменем закону руки догори!
Рило завали.
І хто вас так виховує дитину, що вона знає трьохповерхові мати і ніц не знає колядок?
Та певно в нього від чоловіка тата щось таке генетичне, бо в нас ні в кого такого нема. То той пев гнув трьохповерховим матом.
Тато, на жаль, і не мого старого пішов. Пане мент, ви не переживайте, я нині йому дам такого ременя, що він на сраку всісти не зможе. Ну то треба було робити до мінтури. Зараз хіба тюрма або величезний офіційний штраф. А скільки неофіційний штраф? Ви зараз жартуєте? В нас тут такого нема. Ну але та як нині Різдво, ну то що вже говорити, коли корупція залізла навіть в один дома. Люди ще дивують, що хтось там десь хабарі бере на війні ще наживає. Коротше, не буду сильно мусолив, подякую всім спонсорам і патронам каналу. Зеленко і Войченко Дімкам, Ольці Бачалу і всім, хто підтримує канал. Нині неділя, не забувайте за донат на ЗСУ, як на церкву. Посилання на фонд «Повернись живим» лишаю в описі. Дай Бог вам всім здоров'я, бо не знаю, чи ще в тому році ще зведем. Хочу всі подякувати всім тим, хто ставив лайки, писав які дебілізми в коментах. Тим всім, хто скидає то відео своїм недоробленим колегам. Аби той рік був ліпший за попередній. Хоча так кожного року ще говорить, то що до сраки. Аби всі були здорові і війна ще скінчила, то головне. Чекай, бо я забув, що той Стетхем все в кінці каже. Обняв і лупнув гурлегі гурня, щось таке во.
Він каже, обняв і припідняв.
Хай буде обняв і припідняв. Основне я знаю, що здибим ще на новому відео.